Так, спекла собі на сніданок отаке хачапурі. У мене залишалося тісто. Я його підпекла, додала сиру та й буду снідати. Так, все. Заварюю собі каву. Чекаю. Тільки почне підійматись, я відразу її знімаю. Це кава італійська, Лавацца називається. Все готово. Всім доброго ранку. Я сьогодні пофарбувалась. Оце зранку пішла, покупалась, встигла. Світло вимкнули вже. Спекла собі на сніданок отаке, типу хачапурі. У мене колись залишилось тісто із соєвого борошна. І я його оце використала. О. Все, отакий в мене сніданок. Яйця із ікрою тріски. Дві цибулинки поклала, сир шматочок. Буду снідати. Так, все, всім смачного. Буду снідати, бо воно захолоне, тоді не смачне буде. Потім включусь. Так, Мулечка. І дай я тут і сяду, а то ти тут розляглася. <laughs> Ой, Боже. Так, сідаю, поп'ю чай. Поп'ю, дівчатка, чай. Зараз тринадцята сорок. Ой, їсти ще не хочу, а чайок не проти би. О, у мене є грейпфрут до чаю. Що тобі там не подобається? Не так, да. У мене класті. Ну, сиди. Мені ж теж треба десь сидіти, сидить. Нажмурилась отак. Не хоче. Ну, мені теж треба десь сісти. Гей, тільки на моєму. На моїй табуретці. Ось поп'ю чай із грейпфрутом. Замість солодкого. Ой, сьогодні такий день. Взагалі якийсь спорчений.
Болить у мене нога. То боліла, боліла спина, тепер болить нога. І прямо аж отут у паху. Ой, вчора вона переходилась, мабуть. Так, а зараз... Ой, чай взагалі. Отпад. Мене там дівчатка питали за мене, ті, що в мене недавно попідписувались до мене, я вам дуже дякую, дівчата. Питають за мене, коли я почала худнути, <laughs> скільки я втратила. Я почала худнути восьмого травня двадцять третього року. От, і була, скинула вагу аж на десять кілограмів. Похудала так гарно. І, здається, вже на Новий рік я, я була втратила, не на Новий рік, на своє день народження я, здається, на дванадцять кілограм була схудла, бо в мене було сто шість, а на день народження вже важила, на сьоме лютого, я вже важила дев'яносто п'ять, навіть дев'яносто чотири з половиною. Ну і знову отак якось потихеньку, потихеньку набрала, зараз я сто кілограмів. Ой, і не знаю чому навіть. Ну так, догадуюсь. У мене то стреси були, в мене мама померла, я в минулому році. Ні, не в минулому, в цьому ж році. В цьому році, у чер-, у червні місяці, двадцятого червня, в мене померла мама. Я за нею, е, доглядала. І оце воно стрес пішов якось, то під'їдала я, то цукерки, то солодке. Ну так, щоб геть сильно на-, по-, порушувала, не порушувала, ну було. Ну, стараюсь. Стараюсь я. Оце зараз от, то спина боліла, тепер нога болить. Не піду сьогодні ніде. Відлежусь. Вчора багато ходила сильно. Мені не можна, в мене були, були операції. У двадцятому році перша була, в мене був тромбофлебіт, гострий тромбофлебіт.
Вена була затромбована. Не знаю чому. Жара тоді була сильна. Це було літо. От. Ну, не знаю. першого вересня в двадцятому році в мене стався гострий тромбофлебіт на... <laughs> Для мене це проблема. На лівій нозі. Треба думати, де ліва, де права. На лівій нозі був у двадцятому, а у двадцять другому, у двадцять другому чи в двадцять третьому? В двадцять третьому, на третій рік, стався теж гострий тромбофлебіт правої, правої ноги. Ну, там було так, що я впала, я поїхала на роботу. Десь є відео, я вже знімала YouTube, це я вже вела свій канал. У двадцять третьому році, якщо кому цікаво, зайдіть, подивіться, другого вересня мені робили операцію. Знову гострий тромбофлебіт. Я працювала у, для, у будинку для похилого віку людей, для людей похилого віку, пансіонат. І там я упала нечайно. Упала на, на край е, ліжка, ліжко залізне, і ото вугол такий гострий залізний. А в мене вени такі, ну, неважні. У мене венозна недостатність хронічна, давно, ще з молоду. І, коротше, я впала, там такий був вузол сильний от на цій нозі. Я на цей вузол сильно отаку впала і вперлася, і зробився синяк, зробився тромб, зробилося червоне, зробилося гаряче, знову те саме. Ну, на першій, на лівій нозі, то в мене не було такого. Не знаю, чому воно зробилося, а вже на правій нозі, то я хоч знаю причину, звідкіля. То мене син забрав з роботи. Це я була на роботі в Крюковщині, Київська область, хто знає, в пансіонаті. Мене менший син забрав і відвіз до мого ж лікаря, де мені робили операцію в Южноукраїнську. І зробили операцію вже на правій нозі.
Так що це в мене такі болячки нехороші. Треба пити воду, треба за собою дивитися, зменшувати вагу. Ну, всі знають, що треба робити, щоб бути здоровими. Та ще ж плюс і цукор повишен, підвищений. Ну, зараз так. У мене був колись цукор навіть дванадцять. Ну, зараз шість і вісім, сім, шість, отак. Ну, стараюсь. Стараюсь. Якщо щось, якщо щось печу, то з такого борошна, що нам можна. Соєве, вівсяне, житнє, нутове, амарантове, ну таке, все, що, що не, немає там, що мало вуглеводів. Є, але мало. О. Стараюсь їсти більше білкову їжу. Білки, жири. Люблю сир, люблю молочні продукти. От, м'ясо, риба, яйця. Така. Такі продукти я їм. Фрукти люблю. Ну, ось стараюсь, дивіться, бачите, купую собі грейпфрут, хоча він не дуже смачний, ну, але від нього не, не росте цукор, навіть зменшується. Що ще сказати? Ну, про сім'ю в мене вже є відео. Я поставлю посилання на відео. Під оцим відео поставлю посилання на відео, де я розповідаю про свою сім'ю. Ну, трошки розповім. Значить, мене, значить, мене звати Світлана, чоловіка мого звати Сергій. Живемо ми в Миколаївській області. Колись був Братський район, зараз Вознесенський район. <clears throat> Пере, ну, зробили. От.
Чоловік в мене працює водієм на зерновозі. Я вдома торгувала. Весною, навесні ми любимо, ми любимо, займаємось курчатками. Скупляємо яйце у населення і інкубіруємо. В цьому році я це робила сама, мені було дуже тяжко. Кому цікаво, можете зайти навесні. У мене кожне відео підписано, яке число, який день. Так що можете заходити, дивитись. Було мені дуже тяжко, тому що багато роботи. От, і ще й плюс городи, і плюс в мене мама була лежача. То було мені дуже тяжко. От. Закінчилась інкубація. Я торгувала секонд-хендом. Секонд-хендом торгувала я вже давно. Не знаю, скільки років. Дуже давно. Ну, років з десять, мабуть. Було ще вигідно, зараз це не вигідно. Людей немає взагалі на базарі. Базари пусті. От. Нема кому що купляти. А платить пенсійний, платить налог, ще, ще оце ж введуть чи вже ввели, не знаю, військовий збір, містове, да. Та мені не вигідно. Я закрилася. Оце закрила я підприємництво в понеділок чи коли? Чи в п'ятницю, ну ось, ось, ось. Товар весь вивезли, роздали. Сережа завіз у центр. Центр соціальної допомоги, чи як він називається, ну, волонтерський центр, він завіз весь товар, роздав безкоштовно. Та і все. Оце така в мене вийшла торговля. Ну, мені вже має бути ось шістдесят років у лютому. То буду йти добиватись пенсії, не знаю. А ще здобиться дуже, дуже трудно це.
Поставила буряк, моркву. Оце вже вкинула картоплю. Моркву витягла, картоплю вкинула. Та хочу вінігрет зробити. І м'яско варю, телятину. Та й таке. Що ще вам розказувати? У нас двоє діток, вже дорослі. Двоє хлопців у нас. Старший у нас Женя, вісімдесят третього року. <laughs> Я вже й не пам'ятаю, ну да. вісімдесят третього, а менший Славік вісімдесят шостого року. Одружені, живуть в Київській області. Дітки. Старший живе в Броварах із сім'єю в нього. Дружина, донька. Вже, вже доньки, оце буде у лютому вісімнадцять років. А у меншого, менший живе в Ірпіні, теж з сім'єю. Із, значить, у них хлопчик. Йому вісімнадцять років буде у червні. Ну, дітки, внуки одного року, тільки чотири місяці різниця. Внучка старша на чотири місяці за внука. Діти вже дорослі. Нам дуже допомагають. Що там казати? У нас діти хороші. Я колись розповідала отако, що діти хороші, і я їх люблю. Я їх люблю, ми їх любимо, і Сережа любить дітей. От. Так мені написали, що а хто це дітей не любить? Ну, про це треба ще й говорити. Не любить собі просто в душі, а ще й говорити треба. Діткам треба говорити, що ви для нас найкращі, ми вас любимо. Треба дітям це говорити. Не так собі мовчки. <laughs> Це таке. Ой, так, ну що, хлопці у нас самостоятельні, сім'ї содержать. Все як, все як положено. Все як я хотіла, щоб в мене так було.
Ой. Все. Я вам поставлю там посилання, то подивитесь, може щось подробніше. Найду я відео і поставлю вам подивитись. Ну, таке, все. Буду вставати та виключу м'яско, потрогаю картоплю, може готова вже, і бурячок. Оце сьогодні в мене такий день лінивий.
Доброго ранку, дівчатки. Я знаю, що мене дівчата дивляться такі, як я, від п'ятдесяти п'яти і вище. Я хочу оздоровитися. Я себе подивилася на себе в кадрі. Я просто, ну, бачу, що треба щось міняти, треба далі жити. Так, вага моя сто шість кілограм сімсот грам. Записую. сто шість кілограм сімсот грам. Зараз обміряюся і запишу сюди всі.
Так, дівчатка, зварила овочі. Буду робити зараз вінегрет. Почищу. Всі овочі почищу і буду нарізати. Так, доробляю вінегрет. У нас вже вимкнули світло. Додам ще горошку. Недорогий, дивіться. Оце така фірма. Отлічний. М'ягенький, не твердий. Чудовий. Так, солю трішки. Бо огірки солонкуваті. Додаю олію. Олія домашня, пахнюча. Так, поки що дві ложки, потім скажу. Додам ще ложку. Так, все, буду вечерять. Так, отакий шматочок телятинки і салатик.
Так, отака буде в мене вечеря. Шматочок телятинки і салат. Вінігрет. Так, дівчатка, така в мене конструкція. <laughs> Бачите? Оце рушники кухонні, а там отож ямка, я встромила лампу та і все. Це так буду вечерять. О, бо в мене нема куди встромити, то саме краще. Все, так мене й болить отут. Не знаю що. Наче як м'язи. Щось болить внизу, бо вчора переходила, може. Ну, ну от, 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 оце ось от тут. Коротше. Ой, як не день, так новості. Ну нічого. Так, котики не мурчать, ви не голодні. Так, дівчатка, буду вечерять. Мулька мурчить на всю. Ну, не дам тобі. Ну, може, шматочок дам, а може і не дам. Та дам шматочок. От, по кусочку їм дам. І все. Бо це буде дорого сильно. Ви їсте цей. Не бій, не бийтеся, даю. Вам корм був, ого, суп, корм. На, і тобі. Все. І не просіть, бо більше не дам. Все, дівчатка. Дякую, що ви мене додивились до кінця. Сьогодні таке коротеньке відео. Ну, ви чули, в мене здоров'я трішки щось підкачало. Дякую, що ви мене дивитесь, що підписуєтесь на мій канал, що ставите мені лайки, що пишете мені коментарі, що підтримуєте мене. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Може, завтра буде трішки краще зі здоров'ям. Ну, сьогодні так. Давайте. На добраніч.